Роботи для виставки «Тобі, Україно моя» надіслали двадцять два майстри. Серед них, зокрема, вишивальниця з Іршави Ілляна Войнарович. Жінка сорок п'ять років займається вишивкою. На цій виставці представила свої сорочки та весільні рушники.
Я перебрала свій досвід від своєї мами. Вона завжди ткала і вишивала. Я відновлюю старовинні рушники Іршавщини. У мене дуже, дуже гамма веселих кольорів, бачите, оце зелений, то життя, синій щастя, жовтий сонце, бачите, це, це на цьому узорі знак води, знак сонця і знак землі. Три знаки. Це, це в мене сорочка вишиванка як оберіг.
Крім вишиваних сорочок, рушників та скатертин, серед експонатів різьблені з дерева вироби, витинанки, гончарні вироби та намиста з бісеру.
Тут представлені роботи практично з усіх регіонів нашої Закарпатської області. Хотіли висвітлити, зокрема, етнічні групи лемків, бойків, гуцулів. Також у нас є меншини, руму, ну, румунські, звичайно, у нас, угорське мистецтво представлене.
Директор Закарпатського музею народної архітектури та побуту Василь Коцан розказав, таку виставку до Дня Незалежності проводять уже в дванадцяте.
Виставка є чудовим елементом показу різнобарв'я Закарпаття. Кожен район, кожен куточок того чи іншого навіть району відрізняється чимось своїм, чимось своїм унікальним, в орнаментиці, у різьбі по дереву, у гончарстві і так далі. Все це говорить про те, що Закарпаття дійсно, як говорять, та сріберна земля має своїх талантів і безпосередньо нашим завданням є якраз показати і донести до широкого загалу творчість цих людей.
Оглянути експозицію музею народної архітектури та побуту можна впродовж двох тижнів. Вероніка Мороз, Віктор Пойда. Новини на Суспільному. Закарпаття.